Ласка, включіть мікрофон народного депутата Ляшка.
Олег. Я стану, Олег Ляшко, Радикальна партія. Пане Єфремов, а ну дивіться на мене. От ви тут розказуєте всьому залу про порядок денний. Ваша шестерка в Луганську, депутат обласної ради, ваш помічник Арсен Клінчаєв фінансує луганських сепаратистів, які ходять зі зброєю і так далі. Єфремов, ми вас не випустимо звідси з зала і притягнемо до відповідальності. І перед тим, як розказувати про порядок денний, вийди й покайся за вбивства, за смерті людей, за кров, за розкол України. Бачите, як вони обнагліли? Вони вже нам лекції читають. Убивали людей, розкололи країну, тепер йому щось не подобається. Посип голову пеплом і в монастир до кінця життя або на лаву підсудних разом з Януковичем. Шановні українці, сьогодні в Криму відбувається відкрита інтервенція з боку Росії. Завдання парламенту – негайно приймати рішення по захисту територіальної цілісності України і припиненню інтервенції, ініціювати Раду безпеки ООН, ініціювати звернення до країн-гарантів, діяти рішуче і виважено.
Дякую.